Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу, як почати гарно вчитися. Перше, що ми робимо, це ми беремо нашу суперкнижечку з предметів. Я почну з англійської. Перегортаємо на саму останню сторіночку. І переписуємо повністю, просто так от пум, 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 переписуємо. І беремо якусь ручку. Почнемо з отак от. Блакитна ручка. Блакитний звичайний олівчик. І де, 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 де. О, угу. Отака от штучка. І, звісно ж, коректор. І ще ми будемо використовувати маркери виділячі. Креслимо таблицю. І стираємо. З'єднуємо. Ось такий от прямокутничок у мене вийшов. Кожне слово одна клітиночка. Але ми виділяємо по дві. От що в мене вийшло. Непогано виглядає. Трав, древ, дравн. Де written, written. Go, went, gone було. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не було. Go, went, go, went, gone, go, went, gone. Leave, left, left.
Leave, left, left, left. Текс. See, so, seen, see, saw. Ще два. Кнов, кнев, кновн. Кнов, кнев. Кновн. Кут, кут, кут. Кут, кут. Кат, кат, кат. Нарешті написала. Ну, таке собі. Таблицю я краще накреслила. Фух. Тепер що ми зробимо? А що ми зробимо? А ми дату напишемо. <laughs> Так, сьогодні у нас 07, 05, 25. Ага. Колір рожевий. Беремо рожевий маркер отакий. І рожевий маркер з цього. Рожевенький. Отак от. Почнемо з тебе. Намалюємо квіточку. Без квіточки ніяк. Тюльпанчик. Раз. Два. Некрасиво. Треба його зараз взяти. Чорну ручку. А так от. Розмальовуємо. Розмальовка. Так. Беремо тепер зелений маркер. І жовтий і синій, жовтий і синій. Ще не вмерла. Так, це так.
Такий от у мене тюльпанчик вийшов. Я думаю, краса. Тепер беремо маркер виділяч. І те, чого я не знаю. Be, was, were, been знала. Begin, begun, begun. Buy, put, catch, cut, cut, duty, done, true. Знала це от. Fly, flew, flow, make, made, made. Sleep, slept, slept. Run, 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 run не знала. Write, wrote, written. Go, went, gone. Leave, left, left. See, saw, seen. No, no, no. No, no. Не знаю, як це читається. Текст. Cut, cut, cut. З. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 1. З 17 слів я назвала тільки 4. Тільки 4. Я думаю, це непогано. 13 з 17. Непогано. Отак от у мене вийшло. Тут як ніби все відраховано. Також давайте ми приклеїмо отак от таку от наліпочку. Треба рівно її приклеїти. Отак от. Рівно, рівно. Ідеально. О! Там пом'ялось. І так піде. <laughs> Так, давайте напишемо. Irregular verbs. Verbs. І, Р, irreg, L, irregul, irregul, irregular verbs, verbs. Отак от. Треба його відклеїти, щоб прочитати. Ні, тут не підходить. Все. Все, краса. Ну так. Але ми не закриваємо на цьому. Ми не закриваємо на цьому. Ми перечитуємо.
Добре, що це лише коректор. Такс. Фух, все, підходить. А тепер ми закриваємо наш зошит. Всім пока!